Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. Жила була дівчинка Ніна. Вона була дуже допитливою і завжди прагнула дізнатися чогось нового. Одного вечора, коли мама побажала їй солодких снів і поцілувала в лобик, Ніна заплющила очі і раптом опинилась в незвичайному місці. Воно називалося Країна безпечних діток. Все там було яскравим, але дуже спокійним. Діти гралися на вулицях, усміхнені дорослі пильнували їх за квіткових огорож, а повітря пахло ваніллю та безпекою. "Привіт, Ніно", – почувся голос. "Ми чекали саме на тебе." Перед нею стояв хлопчик у жилетці із світловідбивачем. Його звали Сашко, і він був головним помічником у цій країні. Щоб залишитись у нас надовго, треба знати 10 чарівних правил. Без них двері до цього світу можуть зачинитися. І Сашко почав розповідати. Перше. Завжди знай своє ім'я, прізвище і як звати твоїх батьків, якщо загубишся. Це допоможе повернутися додому. Друге. Пам'ятай свою адресу. Це чарівна ниточка, яка зможе довести тебе до рідного дому. Третє. У ліфт спершу заходить дорослий, а виходить дитина. Так безпечніше. Четверте. Ніколи не відкривай двері чужим, навіть якщо за ними Святий Миколай. Краще покликати дорослих. П'яте. Якщо загубився, зупинись і залишайся на місці. У тебе має бути браслетик з номером мами чи тата. Шосте. Найважливіше. Правило трусиків дуже важливе. Інтимні частини тіла – це твоя таємниця. Їх можна показувати тільки мамі, татові або лікарю, і тільки з дозволу батьків. Сьоме. Ніколи не бери їжу або подарунки від незнайомих людей. Восьме. Якщо хтось каже, що тебе чекають батьки, запитай пароль. Без нього з місця не рушай. Дев'яте. Завжди мий ручки після прогулянки. Це магічний щит від мікробів. Десяте. Питай дозволу, якщо хочеш щось взяти не своє. А що далі? Запитала Ніна. Далі складніше. Сашко хитро усміхнувся. Якщо хочеш залишитися тут довше, маємо перевірити, чи знаєш ти ще 10 важливих правил. Вони для старших діток. Наприклад, що робити, коли вдома пожежа, або якщо незнайомець іде за тобою.
Але раптом небо в країні безпечних діток затуманилося, і Сашко прошепотів: "Швидко, згадай хоч одне з правил для старших, щоб світ не зник". Ніна затамувала подих. Ніна швидко оглянулась і згадала правило номер 3, яке їй розповів Сашко. У ліфт спершу заходить дорослий, а виходить дитина. Вона успішно натиснула на кнопку ліфта, що з'явився поруч, і він миттєво відкрився, але там не було нікого, лише темний коридор. "Сашко, що це?" – запитала Ніна, відчуваючи, як її серце починається битися швидше. "Ліфт – це лише частина твоєї подорожі, – відповів Сашко з таємничим поглядом. І ти повинна бути готова до того, що буде далі. Не забувай, що не тільки двері можуть закриватися, а й деякі правила можуть змінюватися. Ніна задумалася. Вона ще не знала, що робити далі, але знала точно, якщо вона зможе згадати хоча б одне з правил для старших діток, то зможе пройти цей випробувальний шлях. "Ти готова до нових правил?" – запитав Сашко, дивлячись на Ніну, ніби чекаючи, коли вона зробить свій наступний крок. Ніна, задумавшись, вона знала, що треба бути обережною, тому згадала важливе правило. Правило для старших дітей. Якщо хтось переслідує, треба зайти в людне місце і зателефонувати батькам. "Якщо щось піде не так, – сказала Ніна, – я зможу знайти людей, щоб попросити допомогу. Я відразу зателефоную батькам. Сашко посміхнувся і кивнув. "Чудово, ти вірно вибрала правило. А тепер поглянь, Ніна, навколо. Здається, ми потрапили в новий світ. Тепер твоє завдання – пройти через цей ліс і знайти ключ від дверей, які ведуть до наступного етапу. Але будь обережна. Ліс цей не такий простий, як здається. Ніна поглянула на густий ліс перед собою. Серед дерев було багато вузьких стежок, а під ногами м'яка земля, що ледь видавала звук. "Я знаю, що робити, – сказала Ніна, намагаючись не хвилюватися. Я не піду по одному шляху, я оберу той, де найбільше людей. Може, я зможу знайти когось на допомогу. Вона зробила перший крок у напрямку лісу, обережно поглядаючи навколо. "Не забувай ще одне важливе правило, – раптом сказав Сашко. Якщо побачиш незнайомця, який пропонує допомогу, пам'ятай, що потрібно завжди запитати пароль. Ніна уважно послухала.
Вона була готова до нових викликів і знала, що їй варто бути обачною. Тим часом ліс навколо почав змінюватися. Дерева ставали все густішими, а туман, який огортав місце, не дозволяв бачити, що чекає попереду. Ніна йшла лісом, поступово просуваючись далі, уважно слухаючи кожен звук навколо. Вона пам'ятала про всі правила безпеки і знала, що тільки завдяки їм зможе подолати будь-які труднощі. Раптом серед густого туману вона побачила невелику хатинку. Біля дверей стояла старенька жінка. «Можеш допомогти, дитино?» – запитала вона з лагідною усмішкою. Ніна зупинилася і спокійно згадала важливе правило. «Я повинна запитати пароль», – подумала вона. «Мама і тато завжди говорили, що це дуже важливо». Ніна запитала: «Я можу зайти, якщо скажете пароль». Старенька жінка застигла, а потім розсміялась. «О, ти дуже мудра дівчинка. Я сама повинна була запитати у тебе пароль. Молодець, ти правильно зробила». Виявилося, що жінка була не страшною, а просто старою доброю подругою Сашка, яка охороняла цей ліс і допомагала дітям, якщо йшли правильною дорогою. Ти молодець, Ніна. Ти добре запам'ятала всі правила безпеки, тому тепер можеш прийти до кінця цієї пригоди. А країна безпечних діток завжди буде твоїм домом, де ти знайдеш підтримку й доброту, і допомогу, коли це буде потрібно. З цими словами старенька вручила Ніні невеликий золотий ключик. «Це твій символ безпеки», – сказала вона. «Завжди носи його в серці, і він допоможе тобі бути впевненою в будь-якій ситуації». Ніна вдячно взяла ключик і повернулась додому. Країна безпечних діток залишалася в її серці, а всі правила, які вона дізналася, стали її вірними друзями в реальному житті. І відтоді Ніна завжди пам'ятала, як важливо бути обережною, дотримуватися правил і ніколи не забувати, що безпека – це головне. А що буде далі? Це вже інша історія, яку Ніна разом з новими друзями розповідатиме іншим разом. Дякуємо, що були з нами на каналі «Казки з Подушки». Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.